І хочу, дозвольте оголосити доповідь пані Ольги Толох, кафедра клінічної імунології і алергології і завідувач пульмонологічним відділенням номер 2 нашого легеневого центру, Центру легеневого здоров'я. Доповідь «Шляхи впливу на дисфункцію дрібних дихальних шляхів при бронхіальній астмі». Просимо.
Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо нашу роботу. І, звичайно, що при бронхіальній астмі велике значення має дисфункція дрібних дихальних шляхів, тому що це є основне місце запалення та формування бронхообструкції повітряного потоку при астмі і, зокрема, навіть і при хронічному обструктивному захворюванні легень. І захворювання дрібних дихальних шляхів добре корелює з контролем бронхіальної астми та загостреннями. Але аномалії малих дихальних шляхів, і цьому сьогодні приділяється велика увага, часто зустрічаються при астмі і незалежно від контролю над захворюванням та лікування захворювання. І приблизно, за даними досліджень, 2/3 пацієнтів мали порушення на рівні дрібних бронхів, навіть маючи показник ОФВ1 понад 60%. І на цій діаграмі ви бачите аномалії дрібних дихальних шляхів при різних показниках легеневих об'ємів. Зокрема, чим нижчий показник ОФВ1 чи ФЖЕЛ, тим аномалії дрібних дихальних шляхів є суттєвішими. І фактично, що таке дрібні дихальні шляхи, дозвольте нагадати вам, що дрібними дихальними шляхами є ті бронхи, бронхіоли, внутрішніх діаметр яких є 2 і менше міліметри, тоді як середні і великі понад 2 міліметри. Площа поверхні суттєво більша дрібних дихальних шляхів, ніж середніх і крупних дихальних шляхів. Щільність кортикостероїдних рецепторів є приблизно одинаковою як і в дрібних, так і в крупних дихальних шляхах. І нагадаю, що кортикостероїдні рецептори – це є цитоплазматичні рецептори. Тоді як щільність бета-2 адренорецепторів є дуже високою в дрібних дихальних шляхах. Нагадую, що бета-2 адренорецептори – це є мембранні рецептори, які містять строго розміщені 413 амінокислот і формують 7 домен. Тоді як щільність бета-2 адренорецепторів в крупних дихальних шляхах є суттєво меншою.
І яскраво це демонструє площа на загал дихальних шляхів. Ви бачите, у скільки разів перевищує площа малих дихальних шляхів 140 метрів квадратних порівняно з великими крупними дихальними шляхами 290 сантиметрів квадратних. І, звичайно, що дуже важливо є для пацієнтів з бронхіальною астмою розробити екстрадисперсні лікарські форми, тому що малі дихальні шляхи є саме тією потенційною мішенню для лікування. І менший розмір частинок пов'язаний зі збільшенням відкладення в дрібних дихальних шляхах, тобто поліпшене депонування. Чи можемо ми досягти будь-яких клінічних переваг, орієнтуючись на малі дихальні шляхи? До вашої уваги я хочу вам представити розуміння, що таке дрібнодисперсна речовина. Вона утворюється шляхом подрібнення більших частинок до менших, причому різної форми. Наприклад, деякі порошкові інгалятори утворюють частинки, розмір яких залежить від сили вдиху, від цього інспіраторного потоку. Тобто силою потоку більші частинки подрібнюються до менших. І є ще інше поняття – мілкодисперсна речовина. Ми можемо багато говорити про це, що це, можливо, не є зовсім україномовний термін, але вони відрізняються від дрібнодисперсної до і мілкодисперсної. Це поняття, яке характеризує речовини округлої форми та має сталу величину діаметр. Існує зворотна залежність між розміром частинок і депозицією в легенях. І також повідомляється в дослідженнях, що екстрамілкодисперсні препарати інгаляційних кортикостероїдів є кращі, ніж не екстрамілкодисперсні інгаляційних кортикостероїдів щодо поліпшення функціональних параметрів та маркерів запалення дрібних дихальних шляхів у хворих з астмою. Добре відома вам історія створення інгаляторів. І на цю тему, я вже це зазначила, можна проводити великий екскурсійний екскурс. З 1956 року Мейсон вперше розробив аерозольний інгалятор, який був використаний для дочки. І ви знаєте, що упродовж багатьох років, власне, найбільше були поширені аерозольні інгалятори. Вони щоразу удосконалювалися, і якщо спочатку використовували газ фреон для стиснення діючої речовини, і цей газ наробив багато шуму в екології, фактично ніби інгалятори мають дуже великий вплив на порушення озонового шару Землі, і вже упродовж останніх 20 років всі дотримуються Монреальського протоколу, де газ фреон замінений на інші нефреонові гази, зокрема гідрофторалкан. І з допомогою гідрофторалкану сучасні аерозольні інгалятори стискають діючі речовини і є безпечними. Ми можемо багато говорити про переваги і недоліки як аерозольних інгаляторів, так і сухопорошкових інгаляторів, адже більшість алергологів, пульмонологів впродовж останніх років використовують і рекомендують до використання саме сухопорошкові інгалятори. Вони мають схожі переваги, як аерозольні, так і сухопорошкові. Це простота використання, як правило, портативні і багато є багатодозовими інгаляторами. Скажімо, нині сухопорошкові інгалятори, dry powder inhaler, то називається англійською мовою, як правило, немає необхідності у синхронізації вдиху без пропіленту. Але прошу звернути увагу, що у багатьох випадках необхідна мінімальна швидкість вдиху пацієнта понад 30 літрів за хвилину. Більшість інгаляторів чутливі до вологи, хоча, звичайно, є сучасні інгалятори, ви добре знайомі, які мають певний захист від вологи. І дуже важливо, що для порошкових інгаляторів необхідний глибокий вдих із зусиллям дезагрегації частинок. І якщо ми на нинішній день в основному відійшли від аерозольних інгаляторів, тому що потрібна координація вдиху і натискання, і координація рук, то на даний час відбувається ренесанс, повернення до аерозольних інгаляторів. І більшість провідних компаній, в тому числі і компанія AstraZeneca, наступний інгалятор, який буде містити трьохкомпонентний препарат, і інші провідні компанії, компанія Chiesi, буде випускати ці потрійні інгалятори саме в аерозолях. Тому ми, мабуть, в найближчий рік будемо більш детальніше звертати вашу увагу на аерозолі. Але вже є така технологія модуліт, яка нівелює слабкі сторони аерозолів. Тобто полегшена координація, активація вдих, забезпечує високу легеневу депозицію, в тому числі потрапляння в периферичні дихальні шляхи.
І, що важливо, не треба струшувати перед використанням, зменшення помилок, тому що в цій системі Модуліт використовується розчинний препарат у вигляді розчину, а не у вигляді суспензії. Звичайно, такий великий фармацевтичний ринок різноманітних інгаляторів нині лякає сімейних терапевтів. Тому ми проводимо великі освітні проекти, де ми детально висвітлюємо переваги і недоліки того чи іншого інгалятора. А звичайно, що спеціалісти повинні добре, вузькі спеціалісти добре в цьому орієнтуватися. І ось кілька цікавих фактів. Як правильно підібрати інгаляційний пристрій? Це непроста задача, і ми повинні інколи дуже добре попрацювати. І що ми повинні врахувати? Чи можливий глибокий, швидкий, довільний вдих? Якщо пацієнт не здатний на цю дію або проявляє ознаки дискомфорту під час виконання цього маневру, то dry powder inhaler, порошковий інгалятор, вважається тяжко придатним. Чи можна отримати достатній потік вдиху? Показано, що при неконтрольованій астмі та загостреннях у багатьох випадках неможливо досягти достатнього потоку вдиху при використанні сухопорошкового інгалятора. Потенційне зниження інспіраторного потоку корелює із збільшенням віку, прошу звернути увагу, цікаві дані, жіночою статтю, низьким зростом, певними супутніми нервово-м'язовими захворюваннями і обструкцією верхніх дихальних шляхів або загостреннями. Особливу увагу також необхідно приділяти пацієнтам, які виписуються з лікарні після загострення, адже ми використовуємо зовсім інші схеми лікування загострень бронхіальної астми, оскільки загострення хвороби може мати негативний вплив на інспіраторний потік. І у зв'язку з цим експертна група вважає, що важливо оцінити інспіраторний потік при виписці, щоб визначити, чи може пацієнт адекватно активувати сухопорошковий інгалятор і відповідно адаптувати вибір пристрою. Оскільки на сьогоднішній день не існує простого стандартизованого способу вимірювання інспіраторного потоку в клінічній практиці, аналіз або оцінка цього параметру виконується на розсуд лікаря. І ще одне, в чому ми повинні впевнитися, чи є у пацієнта достатня координація рук і легенів. Якщо пацієнт не має можливості запустити пристрій, повільно вдихаючи протягом 3-5 секунд, рекомендується поєднувати аерозольний інгалятор із спейсером. Це не зовсім зручно, тому що це є великий додатковий об'єм. Але, власне, що коли є добра координація вдиху до активації інгалятора і коли є висока швидкість інспіраторного потоку, ми можемо рекомендувати як дозований аерозольний інгалятор, так і сухопорошковий. Коли є низька швидкість інспіраторного потоку, перевага віддається власне, дозованому інгалятору. І препарат, який знов-таки На нинішній день має ренесанс, це є поєднання беклометазону з формотеролом, бета-2 агоніст швидким початком дії, тривалим ефектом, який, власне, є в цьому пристрої модуліт і забезпечує проникнення в дихальні шляхи. І ви бачите, що ці екстра дрібні частинки є ось такого розміру. Нам не потрібно менше, ніж 1 мікрон. І це, власне, ця система модуліт забезпечує таке потрапляння. І на цьому слайді є відмінності, власне, розчин і відмінності між суспензіями аерозольних інгаляторів. І ця інноваційна технологія забезпечує глибоке проникнення в дихальні шляхи. І ви бачите, наприклад, таке поєднання, який шлейф є використання от цього інгалятору порівняно з аерозольним інгалятором для сполук сальметерол-флютиказон, де використовується звиклий аерозоль. І, власне, модуліт забезпечує збільшену дозу дрібних частинок, зменшену швидкість струменю і забезпечує велику периферичну легеневу депозицію. Нагадую, що комбінація препаратів інгаляційних кортикостероїдів з бета-2-агоністом вивчається понад 20 років, і ще на початку 2000-х років Пітер Барнес опублікував надзвичайно цікавий синергічний механізм дії інгаляційних кортикостероїдів з бета-2-агоністом. От ви бачите тут кортикостероїд цитоплазматичний, бета-2-агоніст. Бета-2-агоніст забезпечує праймер-ефект, і цей комплекс попадає в ядро клітини, і на ядерному рівні забезпечується протизапальний ефект інгаляційних кортикостероїдів. Упродовж останніх 2 років, а особливо деякі зміни внесені в Джині 23-го року, є два підходи до лікування бронхіальної астми. Підхід один, і зверніть увагу, що саме формотерол вмісні препарати з інгаляційним кортикостероїдом на першому, другому кроці використовується пернідіт на вимогу, з третього, п'ятого кроку в режимі МАРТ, тобто на регулярній основі і додатково на вимогу. Другий підхід альтернативний, який теж використовується в практиці, але звертаю увагу, що необхідно відразу після КДБА, короткодіючих бета-2-агоністів, щоразу інгаляційний кортикостероїд. В 2023 році з'явилося, що на вимогу не тільки КДБА, хоча зараз, як було підкреслено на конгресі, потрібно відійти від КДБА, має бути культура використання короткодіючих бета-2 агоністів. Але такої от комбінації інгаляційний кортикостероїд з КДБА в Україні ще не зареєстрований.
І чому формотерол? Формотерол, хоч і має 20 років, він є унікальною сполукою, використовується багатьма фармацевтичними компаніями, тому що це є унікальний бета-2 агоніст пролонгованої дії, який має такі самі властивості, як і короткодіючий бета-2 агоніст. Тому препарат, який містить беклометазон дипропіонат і формотерол, забезпечує кращий контроль симптомів порівняно з формулярами, які генерують великі часточки, як показано на цій діаграмі. І за дослідженнями було показано, що Фостер в режимі МАРТ суттєво збільшив час до першого важкого загострення на 75 днів порівняно, якщо використовувати звиклий режим, коли за вимогою використовується сальбутамол. Таким чином, така комбінація, акцент робиться на доставковий пристрій модуліт, досягає мінус 34% зменшення щорічної кількості тяжких загострень, мінус 35% зменшення застосування системних кортикостероїдів, мінус 33% зменшення ургентних візитів чи госпіталізацій порівняно з Фостер плюс сальбутамол за потребою. І ще раз, Джина 23-го року, де показано МАРТ-режим, цей переважний підхід для лікування бронхіальної астми, і режим звиклий, де потрібно пацієнту мати кілька інгаляторів. Дякую за увагу, але хочу сказати, що ця сполука зараз зареєструвалася в Україні і її ще немає в програмі «Доступні ліки України». Є сподівання, що вона буде з березня місяця. Тому, коли ви врахуєте всі ті моменти, які я акцентувала вашу увагу на підборі інгалятора, то прошу звернути для кожного інгаляційного препарату, який ми використовуємо для лікування бронхіальної астми, є свій пацієнт. Тому і сухопорошкові, і аерозольні інгалятори мають місце для лікування пацієнтів з бронхіальною астмою. Дякую.
Ми дякуємо Ользі Степанівні.